Вітаю! Сьогодні на огляді ніж Type 16 від M-Tac. Маємо невеличкий, досить акуратний та зручний фліпер на замку лайнері і осьових підшипниках. Ніж має загальну довжину в 23, довжину леза 8,7 і довжину у складаному стані 11 см. Основа ножа – це дві сталеві плашки з темлячним отвіром, які скручені на двох бовтах через бекспейсер та осьовому під торкс. І всю цю систему накривають дві приємні накладки із міцного і надлегкого композиту G10. Як результат, загальна вага ножа склала 110 грамів. На боковині ручки маємо з'ємну сталеву кліпсу з глибиною посадки на кишеню до пів сантиметри. При цьому лезо має класичну форму зі спусками частково від обуху і частково від невеликого фальшлеза. Клин по обуху має 3 мм, виготовлений зі сталі D2 з твердістю 56-58 одиниць по Роквеллу. Серед основних характеристик це висока антикорозійна стійкість за досить високих показників утримання гостроти ріжучої кромки і загальної міцності клинка на злам, що цілком непогано для бюджетного ножа. Загалом ми отримали простий, надійний і, головне, зручний фліпер, який не вимагає особливого догляду за клинком і якого вистачить для виконання будь-яких щоденних завдань. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.